Вправи Кегеля, чи реально вони працюють? Часто бігаєте до туалета, відчуваєте щось не те під час сексу, а може, після пологів змінилось тіло. Вам це некомфортно? А ви чули про вправи Кегеля? Вправи Кегеля – це прості техніки, які зміцнюють м'язи тазового дна. Їх рекомендують жінкам після пологів, при нетриманні сечі, для покращення інтимного життя, підтримки правильної постави і навіть профілактики пролапсу тазових органів. Але вісімдесят відсотків жінок роблять ці вправи неправильно або взагалі не знають, як їх знайти, ці м'язи. А без правильної діагностики і контролю не те, що ефекту не буде, скоріш за все будуть ускладнення, наприклад, перенапруження м'язів, погіршення нетримання сечі, втрата часу та мотивації. Вправи Кегеля працюють, якщо ви знаєте як. А я допоможу з цим розібратися. Контакти для запису під відео.